Уявляєте собі ось це в ногу загнати? <laughs> А ну дайте понюхаю зараз. Друзі, поперло. Мені здається, я його знайшов.
Ви це бачите? І проби вже є.
Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Сьогодні прокинувся і думаю, що треба йти, поки є час, та записувати нові відосики для вас. Знову, як ви бачите, позаду мене море, тож записувати буду їх з пляжів. Вчора буквально проводив ось тут свій другий, здається, чи третій стрім взагалі для, такий лайвстрім для Ютубу. Походив, були дуже непогані знахідки. Зараз покажу, що я знайшов, до речі. І я подумав, що тут треба записувати для вас відос, бо через те, що був шторм, повикидало дуже-дуже багато всілякого монеток, назбирав цілу жменю. Коротше, треба йти і записувати тут для вас відосик. Ось такого чудового місця. Дякую вам величезне, що дивитесь. Останнім часом мої відоси з пляжів вам дуже сильно залітають. Я читаю усі коментарі, дуже вам сильно вдячний за такі теплі, приємні слова. Звісно, без хейту теж нікуди. Всіх розумію, всіх приймаю, це нормально. Якщо є хейт, це говорить про те, що я стаю вже такий популярний, в мене вже є справжні як прихильники, так і неприхильники, і це дуже добре. Всіх прихильників запрошую підписатись на мій канал, поставити вподобайку, бо це стимулює мене виходити і робити ось такі круті, як я думаю, якісні відосики для вас і надалі. Ось так виглядає цей пляж. Ну, тут ви не сильно його можете бачити, але ось від пірсу до пірсу, ось там є пісочок. Ось тут я ходив, але я так бігом ходив на стрімі і дійшов десь, ну, приблизно до цієї частини. Але ось там в куточку, зараз трошки наближу, є ще змога походити. Ось там точно я знаю, що може, можливо щось і буде, бо там якраз і відпочивають здебільшого. І ось знаєте, поки що я так записував, хочу вам ще поділитися з вами. Ось цей бусик тут такий стоїть, тобто будинок на колесах. Бачите, там навіть сонячні панелі є у чоловіка. Це, це чоловік, одна людина, він тут живе ціле літо. От він сюди заїхав ось так, ось тут попід берегом, попід листям, тут доріжка така є. І він тут живе цілих два чи три вже місяці, уявляєте? Оце людина, блін, подорожує. Завжди, ну, по молодості ще мріяв про таку авантюру, знаєте, кудись поїхати. Зазвичай це наші люди робили у Криму. В Крим з палаточками, дікарем. На жаль, на жаль, на жаль, зараз ця змога для нас прикрита, для справжніх українців. Але нічого страшного. Я думаю, що ми з вами ще поїдемо у Крим, і я звідти ще запишу дуже багато цікавих відосиків навіть з пошуку.
Ну, а ось це знахідки, які я знайшов вчора під час стріму. Дивіться, це каблучка, тут навіть написано, <laughs> це якась релігійна каблучка, але, ну, <laughs> такого кислотного кольору. Це правильна церква, мені здається. Е, ось такий кулончик, на жаль, все біжутерія. Думав, що срібло, бо так, знаєте, але потім побачив там окисли, на жаль, ні. І ось таке сердечко, теж біжутерія. Це все знайшов я на цьому
пляжі після шторму. Тож тут треба пройтись обов'язково більш ретельно та більш детально. Ну що, прилад розклав, Ось таке морька у нас сьогодні. Вже останні теплі діньочечки. Я думаю, що дуже скоро вже буде дуже сильно холодно. Я навіть зараз вже в батнічку баф накинув. Ви подивіться, яка кристально чиста вода. На жаль, вона такою буває тільки коли от починає холодати. Влітку дуже часто через те, що вода дуже тепла, розмножуються водорості різні, і вона така мутна може бути. Але ось коли саме холодно, то вона чомусь здебільшого така, що наче от впірнути прямо зараз хочеться. Ну і ось цей пляжик, де я буду сьогодні ходити, розпочну тут, піду трошечки далі, потім туди. І якщо що, то повернусь у ту сторону, там є ще пляжики, де я ще не ходив цьогоріч. Бачите, скільки рибаків е, зараз, е, тому що саме сезон риби такої сарган, це хто не в Одесі, не знає, це така продовгувата рибка, вона дуже корисна за своїми властивостями. Там багато у неї дуже сильно фосфору, у неї навіть кістки зелені, щоб ви розуміли. Тобто навіть ну, настільки там багато фосфору. Батько мій колись ловив саргана, зараз, ну, на жаль, не так часто він їздить його ловити, але риба дуже, по-перше, смачна і, по-друге, корисна. Домовився з рибалкою, от проходив тільки що рибалка, я запитав, а можна покажете мені сарганчика, якщо зловили? Він каже, так, тож давайте зараз тоді замість фотографії ви побачите, як він вживу виглядає. Так, давайте подивимось. Так, це маленька... Це фіріна чи що у вас тут? Так, здається, це фіріна. Ага. А ця, ця рибка як називається?
Ставрида.
Ставрідка. Ага, зрозумів. Так, покажіть мені сарганчика, цікаво. Тут на нього використовуються спеціальні снасті. Бачите, ось там наживочка теж, оця фіріна, яку ми там бачили щойно. От саме на неї я так зрозумів, що і ловлять цього сарганчика. І ось давайте зараз подивимося. Судочок. А, а, а ну, не важко вам буде дістати, подивитись?
Не, не понимаю, так.
Тільки так? Ага, зрозумів. Ну добре, давайте я ось так наближу. На жаль, не хочу підіймати рибалка. Ну, я розумію його. Бачите, вона там длинненька така. І ось так, бачите, скільки тут людей його ловить. Дуже багато. Ну, тому що це риба, як, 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 як я казав, смачна, та її ще й продавати можна. Багато хто її продає по ресторанам, тому що, тому що це може бути ще додатковий непоганий заробіток. Ну і ось такі мідузки тут. Так, підійшов до іншого рибалки, він мені вже дозволив подивитися на рибку. Дивіться, бачите, вся така длинненька, це кефаль, мені сказали. До речі, вперше бачу, як воно виглядає наживо, зазвичай тільки в готовій страві. А ось так виглядає саме сарган, про якого я вам казав. Бачите, така длинненька рибка, як наче риба, риба ігла, але ні, не ігра, не ігла точніше. Так, ну все, <laughs> риболовля це добре, але давайте і ми свою рибку половимо, тому що <laughs> тут теж може ловитися і сарган, і ювелірка, <laughs> і все що завгодно. Все, починаємо пошуки. Перший сигнал показую. Свій перший сигнал я ще не знайшов, вирішив спершу походити тут по кромці води, але що я ще забув вам сказати? Я оновив легенду на останню прошивку, яка вийшла буквально ось нещодавно.
Тобто там, що мене зацікавило, що там покращили саме режим пляж. Тобто сьогодні я, окрім того, що просто вийшов записати відосик, я ще й буду для себе тестувати ось цю прошивку. Вчора вже з нею трошечки походив на стрімі і хочу сказати, ага, до речі, ось перша ціль, забираємо ось цей шмурдяк. І хочу сказати, що легенда стала супер ще більш стабільніша з новою прошивкою, ось цією пляжною. Але я не знаю, як це буде впливати саме на чутливість до дрібних цілей, не знаю. Поки що, поки що ходимо так, шукаємо монетки хоча б перші. Так, ну це вже перший такий чіткий кольоровий сигнал, але навіть копати не довелося. Ось такий язичок від пивної банки. Це показую вперше, потім показувати вже не буду. Тобто кожну таку ціль шмурдякову показую один раз, що вона є, і все, більше копати їх, ну точніше копати буду, а показувати вам не буду. До речі, в своєму минулому відео я показував вам ось такі штуки і казав, що е, це якісь водорості, які світяться у темряві. Ну, наче, я перевірив, не світяться, але, але мені накидали у коментарях і пояснили, що це таке. Так от, це ніякі не водорості, це е, яйця рапанів, щоб ви знали. Це така у нас є в Чорному морі, ну, скажу так, як улітка така велика з панцирем, найсу, ну, найрозповсюдженіша для сувен... для сувенірів, от саме їх ось цей панцир. Тож, ось це їх яйця, <laughs> а не, а не ніякі не водорості. Дивіться, випадає кольоровий сигнал, але м, є одне але. Він як камінець, але якщо придивитись, він обжатий якимось металом. Кольорове сигналить. Бачите, он навіть гурт є такий посріблений якийсь проглядається. Тобто це якась біжутерія, яка лежала дуже-дуже-дуже довго у воді, у цьому середовищі та окислилась. Тобто ось така, можна сказати, перша в мене ціль біжутерна. Ну, тобто я, я називаю це все одно ювелірна. Так, сорок шість. Ну ви все чули. Я так трошки згорнув, але я думаю, що я знаю, що це. Це потужний сигнал, який я дуже-дуже сильно люблю. Так, бачу, бачу. Видно вам? Це вона. Це п'ять або... або десять, хотів сказати, але ні, це п'ять, це перша п'ятірочка за сьогодні. Обожнюю ці монети, по-перше, тому що вони сигналять дуже дзвінко, по-друге, тому що вони здебільшого не псуються, навіть коли деякий час пролежали в ось такому агресивному середовищі. Ну, а по-третьому, ну це п'ять гривень. <laughs> Це можна, знаєте, я, я зазвичай їх збираю, і потім, коли заправляюсь, на заправці даю тим, хто, ну, пістолетчикам, коротше, за, за їх працю, ось ці п'ять-десять гривень я, я туди їм віддаю. Одну та дві гривні, ну, насправді, просто скидаю десь у коробку, вони лежать, ну і просто лежать. Ось так, до, до якихось там часів, може потім колись там просто поміняю на бумажні гривні або ось таке. Що ж, перша п'ятірочка, з вас вподобаєчка, а я побіг вибивати цей пляж і надалі.
Друзі, я хотів би нагадати, що відтепер я продаю металошукачі. Тож, якщо вам потрібен металошукач, будь ласка, звертайтесь до мене. Проконсультую та ще й знижечку зроблю для своїх підписників.
Ну тут у мене такий залізний сигнал зловився. Давайте подивимось.
Бо може бути це монетка перша на сьогоднішній день металева. А може і кришка? А, це і не те, і не інше, це від шампанського. Але ще на що хотів звернути увагу. Бачите, вони там щось стирчить. Ось на пляжі можна знайти навіть і таке. <laughs> Давайте почитаємо. Дівіна Ма... <laughs> Мар... Марчеса якась. Ось такий пробничок від духів жіночих, бачите? <laughs> А ну дайте понюхаю зараз. Треба пшикнути. А воно не працює вже. Тому, може, і викинули. А, ні, відчуваю. Дуже солодке. Ну, мені таке не подобається, але все ж таки на пляжах Одещини знайти можна навіть ось таке.
Ну що, нарешті перша металева монетка. Ось, бачите? Опа. Вбита вусмерть. Ну, на жаль, як я постійно повторюю, що такі монетки будуть траплятися далі все частіше і частіше. Чому? Тому що сезон завершується, вони з металу, лежать в піску, в агресивному середовищі і псуються. Ось така монетка чотирнадцятого року, десять копійок, на жаль, її вже не врятувати. Хоча я знаю, що деякі банки приймають навіть монети у такому стані. Мій батько десь знайшов такий банк, і ось такий дріб'язок, я інколи йому його віддаю, він щось там його реанімує якось і ось здає в банк.
Ходжу ось по береговій смузі, був сигнальчик, я викопав суцільний метал, тобто металевий сигнал, але ось бачите, чому, чому, чому увімкнувся, тому що хотів показати залишки того самого рапану. Це хто не знає, що це таке, бо здебільшого люди, звісно, що знають. Ось це така шматочок мушлі від того самого рапану, яйця якого я тримав у своїх руках, як би це не звучало. Так, ну а ми давайте подивимось, що це може бути тут за металевий сигнальчик такий. І чи монетка це? Бачу, мон... Бачу, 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 монетка нарешті. Блін, колупав, хвилину цілу шукав її. Ось це, що означає однією рукою. десять копійок, чи чорним сигналило, значить, що це вона з металу. Ну супер, чергові десять копійок, забираємо. Так, ще один момент. Люди, котрі, ну, інколи купують у мене accupoint, або, в принципі, купили собі accupoint, задають питання, коли копають біля води, і ось вони встромляють його у воду, і він починає бубоніти. Чуєте? Просто від того, що тут солена вода. Як це робити? По-перше, ви можете його занурити у воду і один раз нажати ось цю клавішу «Включить-виключить». Дивіться, що буде. Раз, один раз натискаєте її, і він відлаштовується. Ну, я зараз два рази натиснув. Все, він не бубонить від води, бачите?
Так, ось такий поганенький сигнал. Переключився на мульті-Д, тому що тут пісок сухий. І ось випадає ось така монетка, бачите? п'ятдесят копійок перші на сьогоднішній день в дуже шикарній, нестабільній, такій неровномірній патині. Що таке патина, розбирали у минулому відео. Подивіться, хто ще не бачив обов'язково. Ось така монеточка, п'ятдесят копійок, і бачите, цей стан ще такий, ну, нормальний, її ще можна навіть запустити буде у в обіг, скоріш за все. Я думаю, що мій батько в банк її здасть.
До речі, поки копав, підняв голову, дивіться, як тут темно. І ось ми так плавно-плавно переходимо, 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 переходимо. І тут дуже так світло. Не знаю, як наче два різних дня. Там один, ну, виміри, тут там один, тут інший. Ще сонце щойно світило. Я тільки поки викопував, сонце навіть світило ще. Ось зараз зайшло за такі тучки. Тобто ось такий у нас тут з однієї сторони мряка, взагалі просто така іменно. А тут світла сторона. А ми посередині з вами ходимо. <laughs>
Підійшов до води і знову потужний сигнал. Але спершу мені здалося, що це суто монетний, але зараз от я побачив, що це щось не монетне. А, ні, монетне, дивіться, бачите? Опа. І перша десяточка вискакує сьогодні у нас. Супер, супер, обожнюю теж ці монетки, як я казав, вони просто не псуються та й виглядають просто гарно. Але, знаєте, мрію покопати якось у Європі і єврики покопати. Ось це, блін, приємно, мені здається, коли раз і там, я не знаю, яка там максимальна десять євро є, так? десять є євро? Чи, мені здається, п'ять євро, євроцентів, п'ятдесят євроцентів. Коротше, а, один євро, так? Це максимальна монета. Коротше, напишіть, хто там знається, але, ну, це було б дуже приємно подьоргати. Я якось з Вікторією один раз відпочивав у Чорногорії, і я тоді ще не займався пошуком, це було до війни, і я, блін, потім, коли почалась війна, я почав цікавитися з цією всією штукою. Я подивився відоси, що там можна покопати, і в мене щелепа просто відвисла. Монетки там на пляжах дуже гарні є.
Слухайте, це ось та ямка, де я щойно дістав десять гривень, і я вам хочу сказати, я вирішив перевірити, тут ще один сигнал. І знаєте, які тут два сигнали я чую? Я чую сигнал знову такий, як десяточка, п'ятірочка і залізо. Давайте тепер я не відійду від цієї ямки. Тут навіть ямкою її назвати важко, я навіть не викопав. Дивіться, знову монета, п'ятірочка, тобто так, відкладаємо, тобто п'ятнадцять гривень звідси вже є. І, ну, давайте подивимось, чи правильно то я чув, що тут ще щось є. М-м- Так, а ну, візьму прилад. А, ні, то здалося.
Був щойно сигнал на береговій лінії, ось там, бачите, ямка, я її видовбав, бо там незручно було б мені знімати, і я ось у скубі приніс сюди, виваляв ось тут.
І сигнал такий перелівчиком. А, я бачу, бачу, бачу. Я чомусь думав, що це може бути... А, дивіться, який отлов. Ось, ось таке не часто трапляється. Зазвичай трапляється лише язичок, але бачите, ось це ще й саме ось кришка, яка закриває ось цю бляшанку, яку продавлює язичок, коли ми відкриваємо банку. двісті тридцять восьмий номер.
На береговій смузі знову ось так знаходжусь. Чорний сигнал, потужний. Вирішив вам показати, щоб ви просто розуміли, що під ногами лежить у нас. Взагалі, ви просто подивіться на це гостре. Ну я не знаю, що це, ну це просто жесть. А ви уявляєте собі ось це в ногу загнати дитині там, та чи не, неважливо кому, просто це, ну це просто жесть. Тож, бачите, я ось таким своїм невеличким хобі ще й допомагаю трошечки чистити пляжі, по-перше, від сміття, а по-друге, ще й від ось таких небезпечних предметів. Щойно підійшов до мене, як виявилось, знайомий, бачите, йде Дімон, камрад, теж з ним копали неодноразово, каже, на Саргана пішов і каже, що дуже скоро вже созрів, як він сказав, теж поїхати на коп, тож поїдемо скоро. А ми обов'язково підійдемо до Діми, я думаю, через годинку десь, як тут завершимо, бо він сказав, сказав, що до темряви буде копати. І обов'язково побажаємо ні чешуї, ні рибки і подивимося, що наловив, дай Боже, що щось зловить. Продовжую виходжувати берегову смугу. І чергова монетка знову вбита в усмерть. На жаль, на жаль, на жаль, дві гривні. Але я знаю, що люди там щось навіть замочують у чомусь їх, і вони навіть трошечки відновлюються. Не знаю, я цим не займаюся. Але знову ж таки, ця монета. І, до речі, знову ж таки, усі знахідки на береговій смузі. Там ходив майже нічого. А ось всі знахідки тут. І вчора було під час стріму так само. Тож я продовжу ходити зараз тут більш ретельніше. До речі, хотів ще показати вам. Дивіться, бачите, ось тут такі брила величезні. І це ще з тих часів, коли прорвало Каховську ГЕС із Херсонщини до наших берегів поприбивало купа-купа сміття, на, навіть на Одещину. І ось ці дерева, вони саме звідти, херсонські. Ось бачите, люди їх застосували так, що просто сидять, ну, дивляться на море. Ось, але ви просто уявляєте собі, якого масштабу була трагедія, що навіть досі її наслідки ще ось такі мінімальні тут лежать. Це була справжня екологічна катастрофа, а для людей це, для багатьох це навіть була і смерть. Тож, ось, на жаль, ось такі у нас сусіди. Боремось з ними і поборемо. Друзі, мені здається, я його знайшов. Як я довго чекав цього моменту. Ох, емоції, зараз все покажу. <laughs> Гуляю, як я й казав до цього, ось цією береговою смугою. Тут ось так намило мушлі, бачите? Намило. Я ловлю сигнал, думаю, пробка якась. Дивіться, який сигнал. Зараз включу.
двадцять п'ять, двадцять чотири. Коротше, думаю, пробка. І ось у цьому, ось у цьому, ось цьому, ось цьому. Дивіться. Ви це бачите? <laughs> Ви це бачите? І проби вже є. <laughs> Давайте дивитись. А! Ну це точно не ювелірка. Ой, господі, не біжутерія. Сто відсотків. Офігеть! Перстіняра! Просто неймовірна каблучка, перстень. Це вже перстень, це ніяка не каблучка. Ви просто подивіться на це. А, в мене немає слів. Давайте зараз я промию, зніму перчаточки, подивимось на проби і більш детально роздивимось цю прикрасу. <laughs> Сидів, розглядав, досі не можу повірити. Я так довго за цим ганявся. Ну як, у мене були в цьому сезоні вже якась там невеличка ювелірка була, навіть золото було, але ось таке, таку, таку галдячину просто вперше підіймаю. Бачите, там навіть трошечки окислилось щось. Фух, давайте дивитись на проби. Так, що у нас тут? А, бачу, що це щось радянське, скоріш за все, он зірка. А, а, блін, а, а взагалі це золото чи це, знаєте, буває срібло таке? п'ятсот вісімдесят п'ять зірка. М-м, блін, а хто знає, я вже якось знаходив, наче золото, а потім погуглив, це не золото було. Коротше, я думаю, що фотографію я вам покажу, але напишіть, будь ласка, як гадаєте, це золото чи це не золото? Вподобає ще з вас мені. Друзі, нарешті, нарешті, нарешті. Я не знаю, не передати словами. Це мені, знаєте що? Це мені за весь цей шмурдяк, який я стільки років копав. Ви собі не уявляєте, скільки я викопав шмурдяку. І мені здається, що ось це воно мені за мої труди. Хто шукає, той знайде. Є таке золоте правило, як ми вже знаємо. Сподіваюсь, що на цьому не все, і вдача мене не, е, не полишить, і я ще зможу познаходити подібне на полях, щось більш старе, але навіть це дуже круто.
Ось така візуальна знахідка – краб. Аж дивіться, де лежав, ось тут, а море аж де. Ось настільки був сильний потужний шторм, що викидало сюди аж. Бачите, ось ці мушлі, це все теж від шторму. До речі, хто їв колись крабів? От я їв. Насправді, ну, ну, який би він великий не був у нас в Чорному морі, звичайно, що десь там в Тихому океані там такі краби, що йолки-палки, як моя голова. Але ось ці краби, ну, як на мене, так, вони смачні, але там м'яса дуже мало. Мені більше у цьому сенсі раки подобаються. Але взагалі більше полюбляю морепродукти.
Хе. Друзі, поперло, я хочу вам сказати. Це вже не берегова смуга, але поряд. Дивіться. Я теж, я думав шмурдяк, якийсь алюміній. Ви бачили, як сигналило, доволі таки високо.
Дивіться, що це. Бачите, там є ну, череп з костями, все таке. Мені здається, що це щось срібне і на релігійну тематику.
Дімон! <laughs> Все, Дімончик пішов додому, каже, дивіться, бачите, якщо придивитися, то вода трошки така мутна стала. Якщо ви бачили, то зранку я показував, вона була дуже така кристальна. А зараз пішов вітер з моря і нагнав якусь таку коричневу, він каже, що як глина, як ну, примісь гліни у воді з'явилась. І сарган його як рукою зняло, і рибаків трошки поменше стало на пірсі. І, друзі, я вам хочу сказати, що дощ почав періщити, і не знаю, видно вам чи не видно, давайте я покажу на калюжі.
Бачите, вон краплинки.
І я тепер не знаю, скільки я буду ходити. Е, ну, мені тут трошечки, насправді, залишилось ось тут дойти, і вже тоді буду підводити підсумки, бо насправді дуже-дуже сильно починає дощити. Хочете прикол? Коротше, ось тут з цієї ямки я пол Ісуса дістав так. Вирішив ще раз подзвонити. Дивіться, інша частина хреста того випадає. Але от тепер я не впевнений, що це все ж таки буде срібло, бо бачите, які окисли сильні. Не знаю, хто знає, будь ласка, напишіть, чи можуть на сріблі бути ось такі окисли, якщо це пісок солений. Але бачите, тим не менш, друга частина хреста, але це теж, навіть якщо я при, при, прикладу сюди нижню частину, то одного лучика немає. Але я знову тут все продзвонив, на жаль, його немає. Ну, але все ж таки, бачите, ось такий моментик цікавий вийшов.
Слухайте, це якийсь прикол. Зараз покажу ще одну частину того, що я знайшов.
<laughs> Це ось та частина хреста знову, бачите? Зараз давайте спробую збільшити. <laughs> Я вже думав, тут нічого не буде. Я, ну, все ж таки вирішив знову так ретельно-ретельно. Сигналило дуже погано, бо дуже-дуже, бачите, вона маленька. Але це знову частина того хреста. Зараз ви е, можете бачити на вашому екрані, як я вдома його намагався зібрати докупи. Ось так він виглядає зараз. Все, друзі, завершую, бо дощ дуже сильний. Зараз стану ось тут під драбиною ось цією і буду підводити тут підсумки, бо тут хоча б дощ не ляє.
Так, копав я сьогодні на прилад Nokta Legend на новій прошивці. До речі, ми її сьогодні тестували. І ось що я знайшов. Ну, по-перше, це багато-багато монет. На диво вони є, але здебільшого, звісно, починають сильно-сильно псуватись. Тож, на жаль, багато, багато, ну, багато з них ось у такому плачевному стані. Але є й цілесенькі, що теж, ну, сильно радує ще, до речі. Ось так виглядає той хрестик, я його так зміг зібрати, наскільки зміг.
Ну, на жаль, ось такий стан у нього. Це біжутерія з минулого разу. Ну і найголовніша знахідка сьогоднішнього дня та й взагалі цього пляжного сезону для мене особисто — це ось цей перстіньок. Сподіваюсь, що ці проби нам скажуть про те, що це золото, а не якесь там срібло якоїсь там проби, не знаю. Ось така галдячина. Як вам? Напишіть.
Ну що, як вам цей коп взагалі? Напишіть у коментарях. Дякую дуже велике, що дивитесь мене. Дякую, що ставите ваші вподобайки та коментарі. Особлива подяка за те, що підписуєтесь на мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Друзі, нагадую, що я продаю металошукачі, тож якщо вам потрібен металошукач, ви можете звернутись до мене. Для своїх підписників я роблю знижки. Ну ось і все. На сьогодні відкопався. Як на мене, не дивлячись на таку дуже мерзку погоду, всередині в мене вона сонячна, тому що я знайшов той самий жовтенький метал, заради якого більшість з нас копає. Я копаю за емоції. Їх сьогодні я отримав. Сподіваюсь, ви пережили цей момент зі мною і теж чимось зарядились. Дякую, що зі мною. З вами Тарас, Підземне Сафарі. Побачимось у наступних відео. Пока!